Звати мене Володимир Горан, я себе вважаю просто мандрівником, але доволі професійним мандрівником. Мандри вже є моєю професією більше 20 років. Коли я вперше потрапив у гори, мені було 16. Друзі старшого брата взяли у складний похід Чорногорою. Ми були дітьми з саморобним спорядженням і великими мріями. Старі джинси, легка футболка, шматок поліетилену замість дощовика. Кожна копійка на мандрівку, кожен день чекання нового виходу в гори. Перший куплений наплічник дарував більше радості і відкривав більше можливостей, ніж перший мобільний телефон. З роками багато змінилося. Я досі ходжу в гори, тепер уже як гід, як людина, яка допомагає іншим доторкнутися до справжнього. Але й досі, коли обираю одяг чи спорядження, ставлю до них ті ж вимоги, що й колись. Розуміння, що вони мають витримати і мокрий сніг, і вітер, і обмерзлі ранкові підйоми. З командою Турбату ми познайомилися зараз вже, напевно, що можна сказати, далекого 2016 року. Тоді зародилася ідея зробити експедицію каякерську на незвідану для каякерів річку Turbat. Відповідно, це перший раз, коли я щось засмакував турбатівського. Тоді це була класна флісова кофта. Потім ще багато років вона послужила мені вірою і правдою. З того часу постійно в моїх якихось елементах одягу, спорядження завжди є щось від Турбату. Бо мені тут імпонує, по-перше, що це український бренд. По-друге, я бачу, як він росте. Тішить, що в них вони не забувають про якісь такі екстремальніші речі, високі гори, стрімкі річки, і їхнє спорядження можна використовувати і там. Що мені подобається в мандрівках, це фізичні навантаження. Бо реально в нашому часі, коли багато роботи сидячої, дуже приємно так в горах чи на воді, на сплавах проганяти пульси. Дуже отримуєш насолоду, коли повертаєшся в цивілізацію. Ти тиждень десь в снігах, і коли ти приходиш додому, то там гаряча вода з крану, швидкий чай, це все дуже так смакує по-новому і вертає тебе завжди до насолоди. В горах менше проблем якихось штучно придуманих цивілізацією, світліші люди, напевно, що в більшості випадків. Ну і в пригоди. Тобто це те, що людині притаманно, вона раніше, коли там ми кочували і так далі, в нас в крові завжди було закладені якісь пригоди, небезпеки і так далі, то гори, мандрівки дарують цю насолоду.